Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Новини з 3D принтера».
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Ну добре, нема такої рубрики, я щойно її придумав, але все одно в будь-якому випадку у мене чергова порція смоли, просто свіженької смоли, просто з 3D принтера. Давайте дивитися, що там в тому кульку.
Harness the power. Dino Riders.
Добре, не буду довго тримати інтригу. Тут у мене орки від puppetswar. Так, ось це орк верхи на курці, чи на півнику, чи на динозаврику з, по-моєму, минуломісячного Patreon. Нарешті я до нього добрався, видрукував одну таку модельку. І один орк — це дармовий орк, по-моєму, з цього місяця. Там, до речі, в них дуже крутий бусик. Така машинка орківська. Не знаю, може я запасусь трошки смолою. Ну, не я, а мій друг, який мені то все друкує, і видрукує мені якось того бусика. Ну, а наразі покажу вам ось цього орка з шутою. Орк такий стрілець, але має мечі. Ну, давайте все по порядку. Давайте дивитися, що тут в тих кульках.
Triceratops with motorized walking action. Styracosaurus and Quetzalcoatlus with figures and battle gear, each sold separately. Dino Riders.
Перший кульок. Орк. Якість друку. Чесно скажу, якість друку не найвища. Я просив мені просто швидко видрукувати, тому де-не-де трошки смужки видно. Але, як бачите, непогано, непогано це виглядає. Ось от тушка. Голова. О, повністю закрита така голова. Прикольно. І шута. Можна замагнітизувати, але враховуючи, скільки орків треба. До речі, якщо я не помиляюсь, ця моделька там дармова. Десь вона дармова, її можна просто зайти, скачати на Patreon, видрукувати і, по-моєму, в puppetswar навіть конкурс зараз там є. Видрукуйте, помалюйте і маєте можливість щось виграти. Ось такий він, цей орк. Мечі. Самурайські мечі. Ну, знаєте, мечі дуже навіть непогані. Можна якимось фентезійним персонажам навіть дати. Не обов'язково оркам. І другий меч, короткий. Файно. Я думаю, отак на спину можна дати. Великий меч катану і менший оцей вакідзаші. І прошу дуже, маємо орка-самурая з шутою.
Ну і підставка 32 мм. Їдемо далі.
Torosaurus and Triceratops with motorized walking action, and Deinonychus, each with figures and battle gear. Dino Riders!
Другий пакетик набагато більший і деталей там теж набагато більше, тому ж давайте дивитися. Отже, найбільша деталька, ось такий кусок смоли. Ну, жирно, жирно. Так, видно, що тут у нас ось лапи, великі такі курячі ноги. А тут сидить вершник, орк. Ну, як на мене, хороша деталізація, і тако, як сильно не придивлятися, то навіть не видно, що це 3D-друк. Під деяким кутом видно такий ось полиск, що це 3D-друк. Добре, це ноги, це корпус його, давайте так. Тушка орка, прошу дуже, торс. Кладемо сюди, бац-бац. О, і тут крутий руль, як на Харлі Девідсон, дивіться, який крутий. Як байкер. Прикольно, прикольно сів. Добре, що в нас тут? Спис. Спис має гранатки, ракетки якісь. Ну, орківський, видно, що такий орківський спис. Він ним воює, може метнути, і він вибухне як граната. Напевно, то так має працювати. Голова орка. О, це чудова самурайська голова. В касці, шолом. Орк-орк, але пам'ятає про безпеку. Їздити на мотодинозаврику треба безпечно, тому завжди вдягайте каску, коли катаєтесь на велосипеді. Добре, що в нас далі? Тут є хвостик. Ой, який милий хвостик. Дивіться, він ось динозаврик біжить і помахує хвостиком. Давайте я так відсуну, щоб він фокусувався. О, бачите? Дуже гарно. Ну і головне, голова. Голова орка, оцього динозаврика, вона з двох частин. Ага, і тут є можливість дати позицію. Або зараз максимально відкрию. Ось, зафіксую. Максимально відкрита паща. Давайте я її поміряю. Ага, вона просто ось тут приклеюється на черепок. Ось, дивіться. Біжить і каже кусь. Кусь, кусь, кусь. Окей. Так, я думаю, я так, отак, напевно, напівпривідкриту зроблю, щоб було і ніби відкрита, і не дуже. Окей. Що в нас тут? О, а цей динозаврик, він такий зовсім, знаєте, як тиранозаврик. В нього є маленькі лапки. Одна з них це така ось механічна лапка з шутою, стріляє, а друга це м'яско різати. Дивіться, яка гарна пилочка, теж така лапка.
Щоб різати м'яско. Окей. А ще тут є наплечники, щоб орк був більш самурайським. Ось тут і ось тут можна дати. І ще у нас є банер, самурайський буші банер, щоб орк, ну, вже зовсім був самурайським. Добре, така купа бійців. Давайте я це все посклею і покажу вам, що вийде.
Tyrannosaurus Rex and Diplodocus with motorized walking action, and Monoclonius, each with figures and battle gear.
Ну і прошу дуже, орки зібрані, і давайте коротко на них глянемо. Ну, в першу чергу, ось цей дуже крутезний, супер епічний, мега агресивний, справжній орк. Ось ці лапки такі маленькі, такого тиранозаврика додають. О, тут дуже гарно, дивіться, яка лапка. Додає йому такої мімімішності. Ну, а так, то досить агресивні, бачите, динозаври механічник такий, ух! Агресивний механічний динозавр, а на ньому сидить суперагресивний самурайський орк. Дуже задоволений моделькою. Чекайте, скоро вона з'явиться пофарбована на моєму каналі. Тому що вже, як то кажуть, нема сечі терпіти ці пекельні борошна і руки сверблять, хочеться це помалювати. Добре. Наступний орк. Орк з шутою. Теж самурайський. Дивіться, який він класний. Самурайські мечі. Все як має бути. Ви знаєте, можливо, я думаю, я видрукую йому теж такий банер, тому що з тим банером він буде, мені здається, ще більш самурайським. Наразі він такий собі. А з банером буде саме те, що треба.
The Stegosaurus! Take this, lizard lips! I'll be back, Questar. The battle is over, but the action's just beginning with the complete Dino Riders collection.
Тож, такі невеличкі оновлення в моїй орківській колекції. Нагадаю, що ці модельки від puppetswar, з патреону puppetswar. Кому цікаво, зайдіть, підпишіться. Кому не цікаво, то ці модельки можна придбати просто в них на сайті, як в 3D-файли, як в 3D-друки, і, можливо, навіть щось з того можна вже придбати як смолу. Скоріше за все, що ці модельки ви не придбаєте як смолу, тобто смолу таку відлиту, а тільки 3D-друк або тільки 3D-файли. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Я ж скажу від себе, що модельки просто бомба. Дуже люблю тих самурайських орків від puppetswar і з задоволенням буду ці модельки малювати. Стежте за каналом. Можливо, скоро вони тут з'являться вже помальовані. Ну і не забувайте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, задонатити на Збройні Сили України, тому що вони рятують цілий світ від російської агресії. Ну і все буде Україна.